У галузевому державному архіві Ес Бе У в Києві зберігається анонімний оунівський документ «Звіт про суспільно-політичне становище в центральних областях України за вересень тисяча дев'ятсот сорок третього року». Його було опубліковано у вісімнадцятому томі літопису УПА. Принагідно дякую історикові Ігореві Бігуну за підказку в пошуці. І тут ми знаходимо таку, відверто непривабливу характеристику Петра Дяченка.
Зрадник нашого народу, вислужник німців та агент гештапо. Ціллю його є робити організування людей-українців для боротьби з комунізмом, націоналізмом та всіма іншими рухами, що виступають проти Німеччини. До березня цього року він держав безпосередній зв'язок з Берліном, так що про його київське гештапо нічого не знало. Свій збірний пункт вони мають на вулиці Саксаганського. Тут відбуваються їхні наради, гуляння, забави і таке інше. Про це довідалося гештапо і арештувало самого Дяченка та дванадцять його співробітників. Після перевірки в Берліні, це тривало два тижні, всіх їх звільнено. При кінці червня я в Ес Де мав з ним розмову. Він покликувався на свій пережилий досвід, на свою сивоволосу голову та сказав: «Я сам водив колись українській армії. Також любив, як і зараз люблю, неньку Україну. Але бачу, що нам сьогодні одинокий шлях є тільки з німецьким народом. Під проводом, показує на портрет Гітлера, отого чоловіка. На його наказ ми маємо боротись, а коли вимагає потреба, то і умирати».
Складно коментувати цю інформацію. Чи справді Дяченко став таким ревним прихильником Гітлера? Можливо, згідно відомого принципу, хоч і з чортом, але проти більшовиків. А з іншого боку, хто дасть гарантію, що він не перестраховувався в розмові з, імовірно, малознайомою людиною, аби не наразитися на репресії? А раптом цей співрозмовник – провокатор гестапо?